Добрий день, шановні наші глядачі і читачі, всі, хто відвідує бібліотеку «Оціум», Бібліотека на Русанівці. Сьогодні у нас зустріч з Маяною, з якою ми, Маяна Вінницька, з якою ми нещодавно зустрічались. І, як завжди, теми, які пропонує, які зачіпає Маяна, вони дуже важливі і дуже цікаві. І сьогодні у нас тема, яка теж важлива, і це самоцінність та самооцінка. Про це зараз багато говорять, багато підіймають це питання, але, Мар'яна, в чому різниця, що таке самооцінка, що таке самоцінність, наскільки це важливо і наскільки це необхідно знати? Може, це не дуже такі важливі речі, про які так кажуть, що це дуже важливо.
Вітаю, друзі, вітаю, пані Ірино. Я дякую за запрошення і я радію знову зустрічатися з вами, друзі, на наших таких коротеньких майстер-класах чи семінарах. І дійсно дуже важлива тема сьогодні – це самоцінність та самооцінка. І незважаючи на те, що нібито всі розуміють, про що це, але виникають питання, і це такі речі, які на сьогодні вони дійсно нам всім важливі. І в чому різниця між самоцінністю та самооцінкою? Зараз буду прості приклади, ми тільки доторкнемося до цієї величезної теми. Ви знаєте, багато і майстер-класів, і тренінгів є на цю тему, я є авторка такого курсу, але хочу сказати головні речі і навести такий приклад. Ви знаєте, самоцінність – це базова річ. Самоцінність, коли у людини є самоцінність, то всі обставини, які є в житті, багато подій, які з нами трапляються, людина може впоратися з цим, знаєте, більш легко, з гідністю, з власною такою, знаєте, з власним стрижнем. Самооцінка – це більш соціальне поняття, і самооцінка, вона більш про зовнішні обставини. Скажімо так, що, наприклад, візьмемо такий приклад, якщо спортсмен, наприклад, приймає участь у якихось змаганнях, то людина, яка програла ці змагання, якщо в нього висока і самооцінка, і самоцінність, то він буде просто рухатися далі, намагатися працювати, тренуватися, виходити на наступні рівні, незважаючи на поразку. У людини, яка низька самооцінка, то після таких змагань він, тобто, програв, є зовнішні обставини, щось не виходить.
Всі йому говорять, що нічого страшного, все нормально.
Нічого страшного, але в нього життя ніби закінчилось, бо низька така самооцінка, та, і немає важелів, немає цієї опори, на що можна спертися, щоб йти далі. Чи, наприклад, жінка, так, якщо, наприклад, вона зустрічається з чоловіком, і жінка, яка дійсно має внутрішню гідність, якої досить розвита самоцінність внутрішня, якщо вона почує про себе якусь оцінку зовнішню, наприклад, чоловік сказав, що ти не така господиня, чи мені не подобається твоя зовнішність. Я не буду зараз конкретні приклади, але ми знаємо їх дуже багато. Коли чоловік каже, ти не така, в тебе не такі розміри, не такі форми, не такі дуги, чи ще щось, то жінка може дуже на це, знаєте, звернути таку увагу, що її самооцінка буде взагалі повністю на нулі. І потрібно працювати, звісно, і з тим, і з тим, і це робота не одного дня, не одного місяця, бо, ви знаєте, ця внутрішня знаєте, гідність, самосила, самоцінність, вона напрацьовується, да, це є самоцінність.
Це є та сама самоцінність.
Тобто, коли ти поважаєш себе, незважаючи на обставини зовнішні, коли ти розумієш, що ти приймаєш себе, яка ти є, чи який ти є, коли ти розумієш, що ти не повинна чи не повинен робити ті речі, які йдуть, скажімо так, протирічать твоїм цінностям життєвим, незважаючи на те, що обставини можуть, чи люди, чи керівники, чи рідні люди можуть вимагати від тебе, але в тебе є певні цінності, і ти їм не зраджуєш. І я хочу сказати, що можна сказати так, що є ліва колонка, є права колонка. І в одній колонці є базові речі. І ці базові речі – це те, що людина напрацьовує протягом життя. Це прийняття себе, це повага до себе, це впевненість, це любов до світу, любов до Творця, до Бога, до людей. Якщо людину з дитинства цьому не навчили, то досить дивно, що воно з'явиться за один день у дорослому віці. Тобто ці цінності, самоцінність ми плекаємо з дитинства. Спочатку батьки, потім вчителі, потім ми самі можемо над цим працювати і створювати це підґрунтя, коли, незважаючи на всі обставини, я окей. Тобто в мене є власна гідність, в мене є власні опори, в мене є відчуття себе, що мені важливо, що ні, що я можу прийняти, а що я не можу прийняти. І оці цінності – це база, це основа. Якщо їх нема, то, скажімо так, вся наша наступна поведінка може залежати від обставин, від думок інших людей, від подій, які з нами трапляються. Думки людей щодо нас такі, і ми себе обезцінили.
Якщо людина про нас щось сказала, ми знову про себе також починаємо якось по-іншому вже думати. Тобто,
От, виходить, що в нашому житті воно таке стрімке і таке багатогранне, що інколи люди настільки зациклюються на тому, як працювати, як зробити кар'єру, як виховати дітей, де знайти гроші на гуртки. Тобто багато, багато, багато таких різних питань, що в цій масі не знаходиться хвилиночки на те, щоб подумати і подбати про цю самоцінність. Де ж її знайти, от, ну, де починається той росточок, що треба замислитися про цю самоцінність і почати її собі плекати?
Так, дякую за запитання. І це дійсно так. Тобто в нас таке зараз життя, війна в Україні, кожна людина намагається вижити в цих обставинах. У когось питання з родиною, у когось питання з роботою, у когось питання взагалі і там, і там, і там. І ви знаєте, коли людина має внутрішні ці опори, вона дійсно легше може з цим боротися. А коли низька самооцінка, то будь-яке слово, ти йдеш по вулиці, хтось тобі щось сказав, що ти не так виглядаєш, і все впало, все, життя зруйнувалося.
Впало.
Хтось тобі, чи якась значима людина тобі щось сказала, і на тебе так це вплинуло, що ти повністю себе обезцінив, все свій, ну, скажімо так, досвід, все свої надбання, і знову вважаєш, що ти не варта когось чи чогось, і таким чином, звісно, наша поведінка, вона базується на тих цінностях, які є, на тих, знаєте, на тих в нашій голові думках і в нашій впевненості в тому чи в іншому. Тоді база, потрібно змінювати ці базові основи, базові опори.
Коли нам кажуть, підвищуй свою самооцінку, треба, мабуть, починати не з підвищення своєї самооцінки, так? А з підвищення своєї самоцінності.
Самоцінності, розуміння, що ти можеш витрачати час, наприклад, на ті речі, які тобі цікаві, а не те, що люди розповідають, що ти можеш спілкуватися з тими людьми, з якими хочеш спілкуватися, а не з якими ти змушений завжди кожного дня, наприклад, це хоч твій вибір, але це про самоцінність, що ти можеш дійсно поважати себе у своєму виборі, що ти можеш як жінка, наприклад, обирати, чи сидіти тобі вдома, чи виходити на роботу, чи займатися і тим, і тим, але це йде від твого серця, а не від того, що каже тобі чоловік, батьки чи оточення. І це дуже важливо. І я хочу сказати, що самооцінка, вона дійсно може бути різною в наших сферах, різною.
От давайте, наприклад, Ірино, з вами поміркуємо щодо того, наприклад, взяти будь-яку жінку. Наприклад, вона може бути неймовірною фахівчиною в чомусь. Та, наприклад, вона дуже гарний юрист, гарна юристка, чи, наприклад, бухгалтер, чи займається іншою. Але і в цьому напрямку вона має певні надбання і певний досвід. Але, можливо, у стосунках з чоловіками вона взагалі себе не вважає ні красунею, ні тією жінкою, яка може привабити чоловіка, чи знайти ці стосунки, чи створити родину, і ще щось. Тобто її самооцінка, наприклад, як жінки, досить низька. І ми можемо сказати, що таких сфер дуже багато. В якійсь сфері людина може відчувати себе досить вже таким досвідом і мати цей досвід. Наприклад, це може бути дійсно жінка багато років сидить з дітками, то вона багато вивчає, вона знає, що таке діти, вона знає якісь психологічні аспекти. Але з іншого боку, вона, наприклад, боїться йти на роботу, бо багато років просиділа вдома і вважає, що вона не може бути гарним фахівцем, і в неї дуже низька самооцінка в цій сфері, в сфері професійній. І яким чином можна це підвищити?
Тобто, чи існують якісь базові?
Є речі, дивіться, тобто самоцінність – це базові речі, які ми напрацьовуємо через усвідомлення, через постійну роботу і працю кожного дня. Це може бути праця з фахівцями, яка тебе, наприклад, фахівчиня, це психологиня, чи, можливо, психотерапевтка, яка буде відкривати очі на деякі певні речі, які з дитинства ти вважаєш, що це має бути саме так. І тобі якісь нові такі шляхи може показати інша людина. Подивись на це, що в тебе є стандартні, звичайні реакції, але світ, він більш такий кольоровий. Не тільки так, не тільки стосунки можуть бути тільки такими. Тобто це дійсно робота кожного дня, робота над своїми якостями. Це коли ми працюємо з часом для себе, коли ми можемо, знаєте, не тільки завжди бігаємо, спішимо, коли ми можемо десь видихнути, отримати здоров'я через якусь практику, можливо, якісь практики йоги для тіла, чи якісь медитативні, чи, можливо, це навчання. Тобто це речі базові для самоцінності. А самооцінка напрацьовується маленькими кроками, коли ми отримаємо певні знання. Наприклад, якщо жінка відчуває, чи чоловік, що в цій сфері вона не є фахівцем, як вона може відчути, що вона фахівець? Коли вона день за днем буде працювати в цій сфері. Наприклад, вона хоче проводити майстер-класи.
І ви знаєте, очі бояться, а руки працюють. Вона все рівно нажимає цю кнопочку, створює майстер-клас, запрошує жінок, і в неї вже є перший досвід, потім в неї другий досвід, потім в неї третій досвід. Це в будь-якій сфері. Тобто можна багато думати, але нічого не робити. Так от, самооцінка в певній сфері напрацьовується через конкретні кроки. Тобто це досвід, це і далі будуть певні результати. Ви знаєте, це називається навичками. Тобто в якійсь сфері, якщо в тебе є ці навички, в тебе збільшується самооцінка. Ти вже отримаєш від людей якісь відгуки. Наприклад, він каже, ця жінка дуже добра, наприклад, в цьому напрямку, цей чоловік класний бізнесмен, він дуже обізнаний в цьому чи в цьому. Тобто поступово ти напрацьовуєш цю розвиваєшся і напрацьовуєш цю самооцінку, перш за все, для себе, і потім тебе будуть також бачити люди. Але, знаєте, самооцінка – це більше про результати. А результат базується на цьому шляху від основи, те, що тут є, які наші в голові думки, які наші внутрішні такі патерни, що ми напрацювали з дитинства. Наприклад, якщо з дитинства є таке, знаєте, бачення світу, що жінка може бути, скажімо так, щасливою, успішною тільки в одній сфері, і ти інших шляхів не бачиш, то жінка, яка сидить вдома з дітьми, вона вже настільки задовбалася, вибачте, сидіти вдома, їй хочеться розкриватися, відкривати свої таланти. Але в неї є, що мені потрібно щось одне робити, або це, або це. Бо я дуже багато бачу на консультаціях такі, знаєте, такі односпрямовані думки, і потрібно це їх розширювати. І такі, знаєте, думки, вони можуть бути як у чоловіків, так і у жінок в різних сферах щодо грошей, щодо статків, щодо відносин, стосунків, щодо кар'єри, щодо мандрівни, якихось наших, знаєте, хобі, хтось хоче мандрувати, але він собі каже, мені не можна. От зараз я не можу собі цього дозволити, тому що, і тут дуже багато, тому що. І потрібно працювати з внутрішньою самоцінністю.
Мариночка, знаєте, мені що це зараз згадала, ми були в селі, і один, значить, мудра одна людина в селі каже, от ви подивіться на гусей, да? Вони ходять в подвір'ї, так? Вони тут собі комфортно, але за воротами там знаходиться озеро, там простір, там багато чого. Але гуси підходять до цих воріт, тут є простір внизу, але ж це треба нахилитися і підповзти. Вони і перелетіти не вистачає розуму. І вони потиркаються, потиркаються в ці ворота, розвертаються і знову йдуть на своє подвір'я. Хоча там безмежне поле всього, всього найгарнішого. То тут теж так, да, коли людина боїться вийти в ну, в іншу сферу, так, в інший якийсь напрямок.
В іншу сферу, в інше місце, можливо, до інших людей, змінити обставини, змінити оточення. Бо, звісно, нові шляхи відкриваються в новому оточенні. І якщо завжди ми тільки в одному те ж самому нічого не змінюємо, то, ну, досить дивно чекати якісь результати. Я хочу сказати, що це, знаєте, коли я окей і інша людина окей, тобто я бачу себе самодостатньою, і я бачу іншу людину самодостатньою. Не критикую, не бачу тільки недоліки. І неважливо, це мій керівник, чи мій підлеглий, чи мій чоловік, чи моя подруга, чи моя колега. А тоді на мене не будуть впливати зовнішні оцінки, не будуть впливати, що скаже керівник про мене, я все рівно буду відчувати в певних якихось своїх моментах життя щасливою, бо я просто зроблю висновки, наприклад, з питання роботи, з питання кар'єри, так, але я не буду себе вважати нікчемною. Так само і в родинних стосунках. І коли я відчуваю, що і я окей, і інша людина окей, але в нас можуть бути різні точки зору, в нас є різний досвід, і ми знаходимо ці, знаєте, важелі спілкування, то це базується на самоцінності. Тобто ні на що я не піду, якщо я буду бачити, що керівництво, наприклад, займається речами, з якими я не можу погодитися. Так? Я не піду на ці речі, якщо мені людина каже, що ну давай цього разу ми візьмемо ці грошики, а наступного разу вже буде все добре. І нібито це про спільну роботу, але це йде всупереч моїм цінностям. І тоді, якщо я повністю свої цінності плекаю, відповідаю їм, то всі інші речі і моя самооцінка також буде висока. Жодна думка на мене не буде впливати, оскільки я розумію, що, в принципі, я відповідаю за своє життя. І кожен мій крок далі, знаєте, це висвітлює мою дорогу, або навпаки робить її темною. Тому я хочу сказати, що це відчуття і я окей, і інша людина окей, воно напрацьовується, оскільки дуже багато в нашому житті позицій, дуже багато жінок знаходяться в позиції жертви. Це, на жаль, так. Тобто жінка вважає себе, що я не окей, зі мною щось не таке, з іншими людьми, з іншими жінками. Все нормально, все добре, вони можуть знайти роботу, вони можуть змінити країну, вони можуть народжувати діточок чи створювати стосунки, а я не окей. Хтось окей, чи, наприклад, з керівництвом. Керівник десь там на горі, а я маленька жертва. Ця жертовність дуже багато я бачу в тих жінках, клієнтках, які приходять на консультацію. Звісно, що ми з цим працюємо. Це можуть бути дитячі, які, знаєте, базові такі моменти, які йдуть з дитинства, коли нас не навчили, чи казали, що ти можеш бути окей тільки якщо ти досягаєш певного результату. Тоді ти умнічка, красотунька, коли ти така відмінниця, без результату ти ніхто.
І ви знаєте, ці речі, коли ми приймаємо в себе, навіть без результатів, навіть без розуміння того, що у нас можуть бути якісь сльозки, що в нас може бути відчай, але ми приймаємо себе різно і відчуваємо, що я все рівно улюблена донька цього світу, без якихось шалених космічних результатів, що я все рівно є, що я намагаюся йти далі, що в мене є свій досвід. І цей досвід може бути чудовим, але ми цього можемо не бачити. І що в мене, наприклад, якщо це родина, є чудова родина, і що я мама, і що в мене є такі дітки, не обов'язково, наприклад, дивитися на іншу, що в неї там мільйони підписників, а я там ніхто. Чи, наприклад, вона змогла це зробити, а я не можу. У нас дуже багато такої жертовності, порівняння себе з іншими. Але коли ми напрацьовуємо цю самоцінність внутрішню, коли ми розуміємо, що ми окей і без якихось шалених результатів, коли ми бачимо, що в нас була власна дорога. В тій дорогі ми, в дорозі ми не тільки лежали, але ми вставали, ми йшли далі і бачити оце, що ми могли встати одного разу, другого, третього, і зараз можемо вставати, зараз можемо бачити нові дороги. І на цьому все базується.
Маяночка, ми розуміємо, що за такий короткий, короткий час ми не зможемо дати, ну, таку розширену програму, так, як собі цю самоцінність зробити, щоб вона була крутяцькою такою міцною.
Крутяцькою.
Але ми можемо, чи ми можемо зараз дати ось коротко три поради на найближчий час, щоб людина могла, з чого їй почати? От, може хтось і не замислився про цю самоцінність, а тільки казав, що в мене низька самооцінка або висока. Ось три поради наприкінці нашого етеру, що робити?
Ви знаєте, скоріш за все, я скажу дуже прості речі, які всім відомі, але мало хто їх робить кожного дня. Так от подивився ефір і забувся, чи один раз на тиждень зробив. І таке це питання, по-перше, я не очікувала, але я хочу сказати, що перше, що дуже допомагає, це вдячність. Якщо людина, неважливо, жінка, чоловік, мама, тато, керівник, підлеглий, неважливо про ваші статуси і взагалі надбання, але ви бачите, що світ вже на сьогодні дає, що кожен з нас світ дав. Наприклад, ця природа неймовірна, це небо, ці люди поруч, мій досвід. І дякувати за ці речі кожного дня, бачити і відчувати людей, які поруч, то це вже є база і основа, і опора. Тобто нас може хитати, казати, що в тебе нічого немає, ти нічого не досягла в цьому житті. Але якщо я бачу, що в мене кожного дня є ці прості речі, і вони мої. Привласнити їх собі, привласнити собі цей досвід, ці чудові стосунки, наприклад, з пані Іриною, чи з чоловіком, чи з дітками, чи бачити, то це вже є база. Але це кожного дня бачення та вдячність. І це основа. Бо як світ може давати нам більше, якщо ми не можемо втримати та оцінити те, що є вже на сьогодні. Людям дається більше, коли ми з вдячністю так вже бачимо, скільки всього нам дано. Друга річ, яку я можу сказати, це бачення, що в кожній людині, наприклад, в мені є доброго, добрі якості і добрі надбання. Тобто, коли ти підходиш до зеркала, чи, наприклад, просто сидиш і думаєш, то ти не думаєш, ой, хто це. Але ти бачиш, ти приймаєш себе, ти відчуваєш свої добрі, класні, гарнющі якості. Відчуваєш, що в тебе там так і волосечко ще нічого, і тут ще нічого, і якісь якості в тебе є, і що є в тебе якась певна праця, і що ти можеш робити перше, друге, третє. Тобто бачити в собі як на зовнішньому плані, так і на внутрішньому, це добре, бо в нас є такий, знаєте, світогляд, коли все погано. І я погана, і все навколо. Тобто бачити ті речі, які нам дають енергію. Саме такі речі дають енергію. Коли ми обираємо в плюсі, і я в плюсі, і оточення в плюсі, і все навколо є. На це також можна спертися. Тобто вдячність, наші гарні, позитивні, класнючі якості та надбання. І третя річ щодо самоцінності, я хотіла б сказати, то це, ви знаєте, це дійсно бажання та маленькі кроки кожного дня змінювати щось в своєму житті. Розуміння того, що воно не прийде само собою. Не буде так, от я просто сиджу і думаю, ну якось колись там в наступному місяці ця самоцінність і самооцінка прийде. Ні.
Адже сказали, намалюй собі карту бажань.
Намалюй карту. Треба кожного дня робити маленькі кроки. І ці кроки у кожного буде своє, це не буде загальний для всіх рецепт. Бо хтось полюбляє, наприклад, якусь творчість, то ти через цю творчість ти будеш кожного разу, наприклад, малювати, писати ці картини, і ти будеш відчувати і внутрішню енергію, і ти поступово стаєш майстринею цієї справи. Наприклад, ти хочеш розвивати, ну, наприклад, Facebook чи Instagram, і ти робиш конкретні маленькі кроки для того, щоб наблизитися до цього. Наприклад, ти хочеш відчувати, що в тебе є нове коло людей, нові стосунки із чоловіком і, наприклад, мати подруг, то ти починаєш перша, не чекати, щоб тобі хтось запросив, наприклад, то ти перша написала Танюша, давай з тобою зустрінемося. Чи пані Ірино, в мене є, наприклад, така пропозиція, давайте ми з вами зустрінемося і її обговоримо. Тобто це дійсно не тільки отак сидіти та чекати мани небесної, це конкретні кроки, які людина вибудовує. Бо саме так ми себе відбудовуємо, і своє щастя ми саме так робимо. Не просто очікуємо якоїсь долі ефемерної. Ми цю долю і це щастя створюємо просто своїми вчинками.
Чудові слова, чудові слова.
Так.
Тож будемо завершувати і створювати своє щастя. Дякую, дякую, пані Маяна.
Звісно, тут така величезна, красива, дуже важлива тема.
Да. Але я думаю, що ми її ще подовжимо, так, в наступних наших етерах.
Можливо, так.
Неможливо, так і буде.
Так і буде.
Так і буде.
Ми обіцяли, що у нас буде прямий етер з бібліотеки на Русанівці, в нашому
З бібліотеки, у нас бібліотеки є, та на Русанівці, в Києві.
Києві. Ми будемо продовжувати це. А я хочу сказати, друзі, що це неймовірне місце в Києві. І в наступному місяці вже буде величезний день народження бібліотеки на Русанівці.
Ой, відкрили таємницю.
Я відкрила таємницю і 55 років.
55 років, до речі.
Це неймовірний центр. Я сюди приходжу і відпочиваю душею. То київляни, будь ласка, приходьте з дітками, тут проводиться багато майстер-класів. Я сама тут проводила багато майстер-класів, зустрічей, тому дійсно двері відчинені для вас, а ми ще будемо і далі працювати та робити ефіри.
Так, дякую, Маяна, за гарні слова. Дякую за цей етер і до наступних зустрічей.
Дякую, навзаєм. Щасливо.